Книга безсмертна. Вона існувала ще до того, як з'явилися перші друковані сторінки. Саме вона століттями зберігає досвід, знання і почуття минулих поколінь. І хоча скептики запевняють, що згодом телебачення та інтернет повністю витіснить літературу, справжні цінителі друкованого слова цих думок зовсім не розділяють.
Книга була, є і буде. І, звичайно, в тому або іншому вигляді будуть існувати бібліотеки. І гарно, що херсонська мережа бібліотек, яка, до речі, незважаючи на буремні і важкі 90-ті роки, 2000-ті роки, жодний філіал не було в місті Херсоні скорочено, всі вони успішно працюють, а згідно із вимогою часу модернізуються комп'ютерною і спеціальною електронною технікою, яка дозволяє не тільки читачам користуватися книгами на паперових носіях, а й користуватися книгами в електронному вигляді.
Щороку останній день вересня для українських бібліотек особливий. Своє професійне свято відзначають усі працівники цієї галузі. У Херсоні таких майже півтисячі. Зоя Олександрівна у бібліотечній справі працює вже 30 років. Однак жодного дня не пошкодувала, що обрала саме цю спеціальність.
Без книг я, наверное, своей жизни не представляла. Они как люди, у них своя душа, своя история, своя какая-то необыкновенная такая вот она атмосфера. И поэтому с самого начала для меня выбор профессии был уже определен. Я знала, что я буду библиотекарем.
Професія ця, на перший погляд, скромна, непомітна і проста. Однак усі тонкощі спеціальності, як ніхто, розуміють ті, хто багато років присвятив книжковій справі. Їм є що сказати один одному, є що побажати.
Спасибо, наверное, моей судьбе за то, что подарила мне такую профессию, в основе которой, в общем-то, любовь и доброе отношение к людям вообще, и в частности к каждому человеку.
Вы умеете работать не только с читателями, но и с партнерами. Вы всегда впереди, на вас равняются, за вами идут. За это вам огромное человеческое спасибо. Еще мне хочется пожелать вам всем семейного счастья, любви, здоровья. Будьте всегда такими красивыми, будьте всегда такими внимательными. И вы знаете, сегодня я не знаю, что вам подарить. Вот эти сердца для вас. С праздником вас!
Квіти, нагороди, щирі слова привітань, святковий концерт з піснями і танцями – все це на їх честь. Херсонських берегинь слова лірично та піднесено вітають і представники міської влади.
В бібліотеках все рівно це як осередок такої культури, де проводяться, ви проводите якісь заходи, щось придумуєте, щось таке створюєте цікаве для людей. Люди йдуть до вас. І ось нехай ці осередки залишаються такими, якими ж були, яскравими, цікавими і витребуваними людьми.
Наші бібліотекарі своїм ентузіазмом, любов'ю до друкованого слова виховали не одне покоління освічених людей. Бібліотекар і розпорядник долі книг, і добрий порадник, і вірний наставник, який допомагає книзі знайти дорогу до серця читача.